Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп провів зустріч з виборцями у форматі Town Hall у Феєствіллі, штату Північна Кароліна. І ми коротко зараз розберемо запитання, які ставились колишньому президенту США, і, власне, його відповіді. Модерувала відповідний захід конгресвумен Ганна Пауліна Луна. Отже, на початку Дональд Трамп зазначив, що вони лідирують в багатьох соціологічних опитувань і що у Байдена та Гарріс немає коштів для подолання наслідків урагану Хелен, бо вони всі ці кошти відправили для нелегальних мігрантів. Цю тезу Трамп не вперше зазначає під час попередніх передвиборчих заходів, які відбулись вже після цього урагану. Він зазначав про те, що у федерального уряду немає коштів для того, щоб подолати наслідки цієї стихії, що, звичайно, не відповідає дійсності, оскільки уряд Сполучених Штатів Америки застосовує всі заходи для того, щоб долати ці наслідки. Отже, перше запитання було від Елі, яка, власне, постраждала від урагану Хелен. Вона подякувала Трампу за те, що він відвідав місця, які постраждали від урагану. Гарріс запустила тринадцять тисяч вбивць мігрантів до Сполучених Штатів Америки. Це теза, яку, знову ж таки, поширював Дональд Трамп. І запитання було наступне: як ви почнете депортувати вбивць? На що Трамп зазначив, ми не хочемо, щоб ці вбивці були у Сполучених Штатах Америки. Концепція відкритих кордонів не має сенсу. У нас найгірший кордон, ми залучимо правоохоронні органи до захисту кордону і, власне, про депортацію нелегальних мігрантів Дональд Трамп також зазначив. Далі він додав, що латиноамериканці – це гарна спільнота, дуже працьовита. І наступне запитання було від Джона, колишнього військового. Як ви збираєтесь відновити військову сферу і, власне, що ви будете робити з політикою адміністрації Байдена та Гарріс, так, яка стосується військової сфери, і що буде з військовими, так, яких звільнила адміністрація Байдена та Гарріс в період пандемії ковід дев'ятнадцять.
На що Трамп зазначив, що ми збираємось повернути багатьох людей до армії, що їх звільнили незаконно. Ми втратили багатьох людей, у нас чудова армія. Наступне запитання було від Остіна. Він зазначив, що є солдатом на дійсній службі. Ми бачили, що на цьому тижні Іран атакував ракетами Ізраїль і останній їх збивав завдяки залізному куполу. Чи ви думаєте про залізний купол у Сполучених Штатах Америки? Як на мене, питання незрозуміле в тому плані, що Трамп вже говорив про те, що Сполучені Штати Америки будуть будувати залізний купол. Він говорить про це в межах кожного свого передвиборчого заходу. Для чого його запитувати те, що він і так говорить, я не зрозумів. Ну, власне, Трамп зазначив, що ми повинні це побудувати у Сполучених Штатах Америки, бути готовими для відбиття атак. Далі було запитання від модераторки. Коли ви повернетесь на посаду президента, що ви будете робити, щоб змінити ситуацію на міжнародній арені, враховуючи війну Росії проти України, війну в Ізраїлі, так, і що Сполучені Штати Америки, як і весь світ, може стояти на шляху Третьої світової війни. На що Трамп почав говорити, що Байден спить на пляжі перед камерами. Незрозуміло, для чого він це постійно говорить. Ну, знову ж таки, для того, щоб образити опонента. Далі Трамп зазначив, що Орбан говорив, що потрібно повернути Трампа до Білого дому, щоб припинились війни Росії проти України та Хамасу проти Ізраїль. За мого президентства не було жодних атак, я стягнув з Китаю мільярди доларів. Наступне запитання було від Сари. І вона зазначила, що за свого президентства ви прийняли законодавство та виконавчі акти, які покращили певні умови для ветеранів. Зараз це в певній мірі скасовується. Як ви збираєтесь повернути політику, де ветерани будуть обирати найкращу медичну допомогу? Трамп зазначив, що такі люди, як Сара, важливі для нас. У нас було велике схвалення політики щодо ветеранів. Ми звільнили дев'ять тисяч осіб у департаменті ветеранів, бо вони погано виконували свою роботу і найняли кращих працівників. Трамп про це говорив під час одного з передвиборчих заходів також, про департамент ветеранів. Ми повернемось до попередньої політики. Далі була розповідь про замах на життя Трампа у Пенсільванії під час передвиборчого заходу. Нагадую, що п'ятого жовтня в Батлері, в штаті Пенсільванія, де був замах на Трампа, Трамп проводить черговий передвиборчий захід. Ми у подальшому його також будемо розбирати.
Власне, чоловік, який ставив запитання у зв'язку з тим, що відбулося в Пенсільванії, він служив під час війни у В'єтнамі. І він запитав наступне: що ви зробите, щоб знизити кількість ветеранів, які є бездомними, і що ви зробите для вигнання нелегальних мігрантів? Трамп зазначив, що у нас двадцять один мільйон нелегальних мігрантів, їх заселяють в готелі. Коли ветерани знаходяться на вулицях, ми будемо належним чином піклуватись про наших ветеранів. Наступне питання було від модераторки: що ви збираєтесь зробити для боротьби з торгівлею жінками та дітьми в цій країні, а також дітей-мігрантів? Трамп зазначив, що триста двадцять п'ять тисяч дітей зникли безвісті протягом майже чотирьох років. Про це Трамп активно говорить під час своїх інших передвиборчих заходів. Гарріс виконала найгіршу роботу. Маск надав старлінки постраждалим районам від урагану Хелен. Наступне запитання було від Піта, який з Північної Кароліни, і він є латиноамериканцем і був у корпусі морської піхоти. Тобто ви вже помітили, так, що фактично всі запитання, які ставились, це були ті питання від людей, які мають певне відношення до військової сфери. І, власне, Трамп і його кампанія намагалися ось цей Town Hall акцентувати на питаннях військових, на питаннях ветеранів. Власне, Піт запитав наступне: що ви будете робити щодо відповідальності за вивід військ з Афганістану? І Трамп почав говорити, що коли він був президентом, то протягом вісімнадцяти місяців жодного військового не було вбито в Афганістані, а потім був цей вивід військ у двадцять першому році. Під час виводу було вбито тринадцять військових, було залишено обладнання на суму вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Про це Трамп говорив також під час своїх попередніх заходів. Наступне запитання було від Террі, він був військовим. Що ви будете робити із заробітними платами для військових? На що Трамп відповів, що за мого президентства було піднято заробітні плати суттєво для військових, але потім їх знищила висока інфляція, в якій винні адміністрація Байдена та Гарріс. І останнє запитання було від Мета, пілота еф п'ятнадцять. За Байдена та Гарріс мене звільнили з командування, і він втратив свою пенсію за певну критику. Чи створите ви групу яка буде розслідувати діяльність генералів Пентагону, наскільки я зрозумів запитання, і, власне, що ви зробите, щоб ці чиновники не повернулися до Пентагону. І, власне, Трамп зазначив, що це дуже гарна ідея, і, власне, він долучить цього Мета до створення такої робочої групи, яка буде стосуватись діяльності генералів у Пентагоні. І на цьому Town Hall було завершено. Власне, тут ми можемо зробити наступні висновки. Перший – це акцент на військовій сфері. Більшість запитань, як я зазначив, були від колишніх військових або діючих. За модерування я зазначив, що це була конгресвумен Ганна Пауліна Луна. І, власне, останній висновок стосується того, що, власне, ці питання готувалися заздалегідь, так і відбиралися. Тому що неможливо, щоб під час Town Hall запитання стосувались виключно однієї сфери. Це була військова. Тобто, якщо ми подивимось незаангажований Town Hall, то, власне, будуть питання з різних категорій. І економіка, і освіта, і охорона здоров'я, і та ж сама інфляція, податки, військова сфера. У форматі цьому ми бачили запитання виключно від військових, і ці питання стосувалися в більшій мірі військової сфери. Тобто це, знову ж таки, я не можу назвати форматом Town Hall, так, це була чергова заготовка, так, для того, щоб окреслити ці проблеми, так, у військовій сфері. І тут варто відзначити, що саме захід, він був сформований непогано, і Трамп використовував, так, цю можливість, щоб долучитися до цього електорату, так, електорату військових. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!